Ну що, перш за все, ви повинні зварити бульйон. Можете готувати на воді, це теж смачно, але не так. Я беру таку рульку телячу, виварила її добре. І оцей кісний мізок, він дуже-дуже смачний. Дрібно наріжу м'ясо, бульйон уже в мене стоїть на плиті, готовий, три літри. Я беру отаку морквину і отакі дві-три картоплини. Але картоплю і овочі ви берете, як ви любите, коли багато овочів чи мало. Цей суп у мене повинен бути густим. Картопля молода зараз, тому я нарізаю її не, не дуже мілко. Я не люблю, коли дуже мілко. І дуже завелике теж не, не, не смачно. Картоплю, моркву хочете натирайте, хочете нарізайте, відправляємо все це в бульйон, щоб варилося. Тому що подальші інгредієнти, вони не потребують довгої варки. Я візьму пів морквини, потру на тертку, для того, щоб був гарний колір супу. А це просто отак наріжу такою соломкою дрібною. Хочете, тріть моркву всю. І додаю до картоплі. Тепер швиденько подрібнюю м'язко. Якщо навіть тільки, бачите, як виварене, ножем притуляю і відразу розсипається на такі волокна м'язко. Так, все на цьому етапі. Чекаємо, поки звариться картопля. Картопля вариться дуже швидко, але все одно м'яско в холодильник і готуємо інгредієнти, які будемо додавати. Виручаю маму, вона зірвала останній щавель. І цибулька ще ось тут навіть є, попалася. Нарізаю щавель дрібненько, тому що це суп улюблений мого чоловіка із щавлем і з яйцем. Все по-простому. Мама взяла оцей щавель, зібрала в оцю мисочку, я в ній показую. Я готую не для картинки, а для смаку. Тому це для того, що не пишіть, що вам не, не подобається ця миска чи ще щось. І наріжу відразу цибульку, якщо вона сюди до нас потрапила, але це мало. Я, у мене дуже такий, знаєте, наваристий бульйон, тому я засмажувати не буду. Якщо ви готуєте без м'яса, тоді на сковорідку берете там трішки вершкового, трішки рослинної олійки і робите зажарку, як вам подобається. І тоді додаєте. В мене буде сира цибуля, але нічого страшного. Так, це відставляємо, продовжуємо готувати далі. Зараз галушки. Це улюблений мій суп. Я беру два яйця, але сьогодні я зроблю не такі звичайні галушки, а як галушки, як макарончики будуть. Дрібка солі, десь одна третя чайної ложки, п'ятдесят, зараз хвилиночку, п'ятдесят мілілітрів Молочка, столова ложка олії, але я вам скажу, знаєте, що дуже гарно, коли використовуєш вершкове масло. Дуже смачно. Так, розмішую, ніякого розпушувача. І додаю сюди, ну, будемо дивитися, ну, я думаю, десь п'ять столових ложок борошна. А сьогодні мені потрібно, щоб тісто було таке трішки зарідке. Ви дізнаєтеся про все. Додаю борошно, вимішую і скажу, щоб не зайня-, не займати ваш час, тільки пішло. Чотири ложки для того, що я сьогодні хочу, в мене такий ріденький. А ви додайте, якщо будете ложкою вибирати, п'ять ложок, можливо, п'ять з половиною. Мені оце достатньо, тому що я хочу сьогодні зробити, ви вже здогадалися, так? Якщо це макаронки, то це потрібна форма. Я через друшляк, не через сито, а через друшляк попробую додати оце тісто. Так, все готове, чекаємо, щоб була картопля готова. Я ж розхвилювалася, шукала, шукала, думаю, ну все, немає вже друшляка, оці всі девайси витіснили. Думаю, ну через таку ложку теж можна. Знайшла, знайшла такого гарного, красивого ще дідуся. Ой, який він гарний. Отакий. Що ми тут маємо? Дивіться, картопелька розплила, який гарний колір, так? Ставлю сюди сито. Ой, забагато трішки водички. Щас я... Потрібно, щоб сито так стояло, щоб воду воно не опускалося, тому що завариться зразу. Я трішки надберу зараз бульйону, потім додам його. О, бачите, як гарно стало. Так, і швиденько більше включаю воду, щоб дуже кипіло. Виливаю це тісто на друшляк і протираю. Дивіться, там падає, зараз я буду показувати, щоб кипіло, тому що, бачите, там падає, вам видно? Так, швиденько це все робимо. Дуже швидко все це робиться. Так, що у нас тут? А тут ми зараз отак оббираємо. О, дивіться, які гарненькі, гарненькі такі малесенькі-малесенькі галушечки. Зразу додаю сюди щавель. Якщо не хочете щавля, будь ласка, на цьому і завершайте приготування. Повертаю назад бульйон, який я брала. Додаю сюди цибулю. Хочете підсмажувати, підсмажуйте. Перемішую. Дивіться, які гарні, які гарні галушечки.
І ви знаєте, що я готую зелений борщ з додаванням сметани. Тому обов'язково додамо сметану. Так, зараз куштуйте по солі, по спеціям чорний мелений перець, і я додам потім зелень петрушки. Додаю зараз сметанки в цю ж посудину, де була, де були у нас галушки. Я за те, щоб менше було посуду. І додам сюди тепленької водички, трішки-трішки розколочу сметанку. Тут залишки ще тіста трішки, вони з'єднаються із сметанкою, буде дуже-дуже гарно. Дивіться, отака консистенція. Тому що якщо кинути сметану прямо до гарячої рідини, вона такі шматки великі будуть, а так буде все гарно. Ой, вмикаю і виливаю сметанку. Якщо у вас немає ще отакої силиконової лопатки, будь ласка, купіть. Дуже економно, дуже зручно. Вибирає до останньої краплини всі інгредієнти і зовсім не, не псує посуд. Перемішаю, перчик чорний закипить і все готово. Вимикаємо. Зелень, зелень можете в тарілочку, а я додам прямо сюди. Чорний мелений перець. Якщо ви готуєте взимку, будь ласка, сухі приправи додавайте. Давайте скуштуємо, який у нас смак вийшов. Ой, дуже смачно, дуже. І галушечку давайте скуштуємо. Ось вони, дивіться, які. Дуже смачно. Закипить і вимикаю. Я навіть вирішила зелень додати кожному в тарілку. Закипіло, накриваю і вимикаю. Що, суп готовий. Я насипала так трішки, щоб показати вам. Дивіться, які гарні малесенькі-малесенькі галушата. Зовсім маленькі, вони різної форми. Маленькі, гарні. І щавель. Давайте спробуємо, що ж ми з вами приготували. Так ніжно, ніжно і смачно. Солі, і по перцю, і по м'якості, знаєте, цієї засмажки немає, а саме бульйон оцей із телятини. Самі галушечки дуже-дуже такі м'якенькі, маленькі, м'якенькі, гарні. Хто полюбляє зі щавлем зелений борщ тут, і хто полюбляє полтавські галушки, теж тут. Я бажаю вам здоров'я, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, на канал Сімейний Жизнь без кастрюль. Там я нічого не готую, там маленький канал, так я його тримаю, як кажуть, на плаву. Готуйте, пишіть коментарі, лайкайте, дизлайкайте. Мені дуже це приємно. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я і мирного неба.